Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. У Тернополі посмертно нагородили 17 захисників України. Відзнаки звання «Почесний громадянин Тернопільської області» вручили рідним загиблих героїв. Всі імена бійців вписали у книгу пам'яті Тернопільщини. Кожен із них залишив по собі не лише пам'ять, а й приклад незламної віри в перемогу України. З родинами полеглих героїв поспілкувалася наша Олена Чепіль.
Галина Мазник – матір полеглого на війні героя Ярослава Мазника. Чоловік брав участь у Помаранчевій революції та Євромайдані. Не залишився осторонь після 24 лютого, а тому одразу став на захист країни. Воював на Донеччині, Луганщині, Херсонщині. Останнє місце бою – Бахмут. Загинув 26 березня 2023 року. Усі, хто знав чоловіка, до останнього не могли повірити, що його не стало. Матір героя пригадує останні обійми із сином.
Вже зібрався такий сніг легесенький політав. І я кажу, ну все, дитина, благословляю тебе на щасливу дорогу, все. І він притулилася до нього, він каже, тато, ходіть сюди. І взяв так ще батька нас обидвох так обняв, тісно, тісно. Так ніби чи відчував, чи як воно, я не знаю, як то сказати.
У героя залишилися дві донечки, дружина, батьки та брат з сестрою. Сьогодні рідні Ярослава та ще 16 родин полеглих захисників з Тернопільщини прийшли отримати відзнаки звання «Почесний громадянин Тернопільської області». Їх присвоїли військовим під час останньої сесії Тернопільської облради. Усі імена бійців вписали у книгу пам'яті Тернопільщини.
І сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашим землякам з Тернопільщини, героям, які віддали найдорожче, віддали власне життя за нашу незалежність, за Україну, за свободу, віддали життя за свій рідний край, свою землю, за своїх батьків, рідних.
Усіх полеглих захисників та захисниць вшанували хвилиною мовчання, а також помолилися за упокій їхніх душ.
Молитва, вона допомагає. Молитва зцілює. І пам'ять про наших героїв також батькам, рідним, близьким, вона також допомагає.
Відзнаку загиблого чоловіка та батька також отримали Тетяна Романишин та її обоє діток. Володимир Романишин був бійцем у 35-му окремому стрілецькому батальйоні. На початку повномасштабного вторгнення чоловік був за кордоном, проте навіть попри прохання рідних залишитися там не зміг.
Я мушу їхати, бо хто, як не ми, буде захищати моїх дітей і нашу Україну.
Я поїхала на роботу, рано він дзвонить, я приїхав. Я йду на другий день, він зібрався, поїхав в Тернопільський ТЦК, там він відмітився, пішов спочатку в територіальну оборону, тоді з територіальної оборони він забрали їх на Сумщину.
Загинув 38-річний Володимир Романишин 15 липня 2024 року. Останній бій захисник прийняв у Кліщіївці на Донеччині. Вічна та світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за спокій кожного українця.
13 сімей отримали сертифікати на придбання житла. Урочисте вручення відбулося у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Свідоцтва вручили учасникам бойових дій, зокрема внутрішньо переміщеним особам та ветеранам АТО. Більше про цю подію та емоції тих, хто отримав довгоочікуване житло, дивіться далі у нашому сюжеті.
Євген та Олена Малихіни переїхали з Луганщини на Тернопільщину навесні 2016 року. Через активні бойові дії на сході країни сім'я вирішила шукати безпечніше місце. Спочатку вони оселилися на Рівненщині, а згодом обрали наш край.
Нас могли остановить на блокпостах. Чотири рази, да? Чотири блокпоста, поки ми виїжджали. Але було таке враження, що вони нас не бачили. От я клянусь. Вони перевіряють документи, а вони нас не бачать. Вот. І ми по зеленій їхали. І проїхали вже, коли ми в'їхали в Константиновка було. Да, Константиновка перша. Вот. І донечка Поліна, вона тоді ще була маленька, <clears throat> вона побачила жовто-блакитні флаги, каже: "Мама, це Україна".
У 2017 році Євген, чоловік Олени, підписав контракт із ЗСУ, брав участь у антитерористичній операції, а згодом ООС. У грудні 2021 року він демобілізувався, але вже у лютому 2022 знову став на захист країни добровольцем.
То я вот служил и минометчиком, и с кулеметом, и с РПГ, где скажут, там и служил.
Я служив і мінометником, і кулеметником, і з РПГ.
У нас не было такого выбора, что если ты навідник миномета, то ты не идешь в пехоту.
Де скажуть, там і служив. У нас не було такого вибору, якщо ти навідник, то ти не йдеш у піхоту. По згоді був і у піхоті, ну всюди був.
Ну, по согласию был и в пехоте, и в минометке, ну, везде был.
Після півтора року служби Євген демобілізувався за станом здоров'я. Сьогодні родина в межах програми забезпечення помешканням учасників бойових дій та ВПО отримала сертифікат на житло. Кажуть, необхідні документи для отримання квартири подали ще до початку Великої війни. Однак після подій 24 лютого втратили надію на позитивний результат. Зараз радіють, що зможуть підшукати відповідне помешкання.
Мы пока будем смотреть. Вот сейчас вот я уже конкретно знаю, что, ну, насколько я рассчитываю, вот написано, и уже подбирать Житло.
Ми поки що будемо дивитися. От зараз я вже конкретно знаю, наскільки я можу розраховувати і вже підбирати житло. Звичайно, це важкий вибір.
Конечно, это тяжелый выбор.
Чому важкий? Тому що потрібно переглянути дуже багато будинків, ну і потім це все юридично оформити.
Почему тяжелый? Потому что надо пересмотреть очень много домов. Ну, поехать посмотреть и уже потом юридически это все оформлять.
Окрім родини Малихінів, такі сертифікати отримали ще 12 інших сімей. Це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та ветерани АТО.
Ви матимете житло і ви зможете будувати своє майбутнє, вже виходячи з наявності своїх помешкань. І хотілося б, щоб це було якомога швидше.
Як зазначив В'ячеслав Негода, цьогоріч держава виділила кошти на придбання 60 квартир, що, на жаль, покриває лише частину потреб.
Віддали вже своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити.
Однак навіть в умовах воєнного стану в країні продовжують шукати можливості для підтримки громадян.
Львівський апеляційний суд дозволив встановлення індивідуальних пам'ятників на пантеоні героїв у Тернополі. Суд частково задовільнив апеляційну скаргу Олега Стадника, батька загиблого військового Віталія Стадника, і скасував пункт, що забороняв встановлення індивідуальних пам'ятників на пантеоні героїв. Раніше Тернопільський окружний адміністративний суд ухвалив рішення про заборону, однак тепер родини мають право встановлювати пам'ятники на свій розсуд. Пантеон героїв у Тернополі створили як єдиний меморіал із типовими козацькими хрестами, щоб підкреслити рівність усіх полеглих героїв. Проте родина Стадників наполягла на встановленні гранітного пам'ятника власного зразка, що викликало конфлікт із міською радою та іншими родинами. Представники міськради пропонували родині місце для окремого поховання неподалік, однак суд ухвалив рішення на користь позивачів. У відповідь Тернопільська міська рада готує звернення до Верховного суду. Навіть у непростий воєнний час Тернопіль залишається центром музичних подій. Цьогоріч наше місто приймає «Джаз Без» – міжнародний фестиваль сучасного імпровізаційного джазу, об'єднуючи Україну та Польщу. У межах заходу на сцені драмтеатру виступлять зіркові музиканти з різних країн. Подія стане не лише святом джазу, а й способом підтримати українську культуру. Частину зібраних коштів передадуть на допомогу ЗСУ. Більше про творчий вечір у Тернополі далі у сюжеті.
Попри війну, музичні традиції нашого міста продовжуються. Цьогоріч Тернопіль став одним із 7 міст України та Польщі, що приймають фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Джаз Без».
Музиканти будуть подорожувати між містами, давати концерти, музиканти різні. В нас в Тернополі цей фестиваль буде тільки один день. Ми хочемо показати рівневу музику джазових музикантів, які виступають на кращих площадках світу і з кращими музикантами В колабораціях по інших якби якихось фестивалях.
У межах фестивалю до Тернополя з'їдуться найвідоміші місцеві джазмени, а також музиканти із США, Німеччини, Австралії, Швейцарії і не тільки. На сцені драмтеатру виступлять два міжнародні творчі проєкти «Марініта Ельнатан Братерс» і «Бендік Гофсер Квартет».
Марініта – це наша співвітчизниця, справжнє її ім'я Маріна Захарова, вона з Харкова. Вона вже приїжджала до нас і виступала з іншим трошки складом, з іншими музикантами. На цей раз ми будемо її бачити і чути з двома братами.
Організатори запевняють, що фестиваль подарує жителям і гостям міста унікальну можливість насолодитися виступами джазових музикантів світового рівня, які підкорюють найпрестижніші сцени світу. Ця подія має ключове значення для збереження та розвитку музичних традицій Тернополя.
Ми не можемо дозволити нікому, цьому злому грінчу в особі наших ворогів, украсти у нас це свято і позбавити нас цієї чудової музичної традиції нашого міста. Можна зробити подарунок собі особисто, друзям на Миколая і просто підтримати українську культуру в цей складний для нас час.
Святковий вечір відбудеться 7 грудня о 18:00 в приміщенні Тернопільського обласного драмтеатру. Частину коштів з продажу квитків організатори планують передати на підтримку Збройних сил України.
Українська писанка увійшла до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Таке рішення ухвалили 3 грудня на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань нематеріальної культурної спадщини, повідомляє Міністерство культури України. Робота над номінацією розпочалася ще у 2017 році. До її основи увійшли три елементи – українська писанка, традиції і мистецтво та традиція гуцульської писанки, які входять до національного переліку України, а також українська писанка, традиції і мистецтво оздоблення великодніх яєць з національного списку Естонії. Визнання ЮНЕСКО підтверджує унікальність української писанки та її важливу роль у світовій культурі. Шануйте нашу культуру, шануйте одне одного, а також читайте новини на нашому сайті tv4t.ua, а також скануйте QR-код, який бачите внизу на екрані. Спокійного вечора.